Дня. Так, доброго дня. Ми вже в ефірі нашої зустрічі. Сергій, вітаю вас.
Так, дякую. Вітаю вас теж, Олег, і всю компанію.
Да, радий знову побачитись з вами. Минулого разу ви звертались до нас з запитом про патентування винаходу профілактичної жуйки, да, медівник на основі меду, воску та прополісу, да, профілактики лікування пародонтозу.
Так. Так.
Вже минуло понад 3 роки з нашої останньої зустрічі з вами, і нам було б цікаво дізнатися про ваші нові досягнення та плани на майбутнє.
Так. Ну, хочу сказати, що Олег сказав, але минулого року ми послали ще один патент, який стосується сквалену, а який добувається з амарантової олії. Це косметологічний і медикаментозний засіб, який виробляється в нашому організмі, але коли людині вже за 40 років, вироблятися він починає менше, і тоді треба, щоб він приходив ззовні. Це дуже цікава така штука. Ми його запатентували разом з австрійцями через ваше патентне бюро, відповідним чином на повний патент. І надіємося, що будемо цей продукт випускати на Україні.
Чудово. Тобто ми з вами вже вийшли на міжнародну, да, фазу. Да?
Так, так.
Добре.
Тільки то, що австрійці просто прийняли участь як співавтори, але в майбутньому може бути і така фаза, що...
Чудово. Чудово. Тобто ви є нашим постійним клієнтом, і ми щиро, щиро цінуємо вашу довіру та співпрацю, да, з нами. Поділіться, будь ласка, з нашими слухачами інформацію про корисну модель, коротенько, яку ми нещодавно допомогли вам зареєструвати.
Угу. Корисна модель, вона має трошки обмежені функції, а відповідно, це не повний патент, який не дає таких прав для патентодавців і відповідним чином, але він дає пріоритет. І цей пріоритет дає можливість потім зробити повний патент, він трошки дорожчий, але це дає переваги. Але це може бути першим кроком до патентування.
Чудово. Наступне питання. Якщо згадати весь процес співпраці, чи є щось, щоб ви бажали, щоб ми удосконалили, да, покращили, змінили в співпраці з вами, і з нашими клієнтами? Що нам треба удосконалити, якщо це є така необхідність?
Ну, я не знаю, думаю, що ми будемо ще працювати над торговою маркою. От я ще просто її ніколи не заявляв. Якщо ми з тим косметологом, який є в Україні, разом зробимо цей продукт, то, можливо, наступною стадією буде, тільки мені треба буде більш детально дізнатися про переваги і недоліки цієї патентної торгової марки.
Чудово. Тобто нам щось вдосконалити в наших процесах, ви вважаєте, нема що, да?
Ну, ні, я вважаю, що ви працюєте дуже оптимально, дуже конкретно, завжди є зворотній зв'язок, і ні разу не було такого, щоб ми, ну, на чомусь не погодились, відповідно, ми могли би щось, були якісь розходження, не було.
Це добре, да? Чудово. Тобто нам дуже важливо, да, щоб клієнти відчували підтримку на кожному етапі. Чи вдалося нам забезпечити таку підтримку саме для вас? Я розумію, що так.
Так, звичайно, особливо робота вашого патентознавця, який аналізує аналоги прототипи, він достатньо кваліфікований. А він навіть підказав мені там у свій час, бо ми вибирали аналоги прототипи, і деколи не могли зупинитися на якому, то це було дуже корисно з його сторони.
Чудово. І ну, виходячи з цього, могли би ви нас порекомендувати нас іншим компаніям або партнерам вашим? Якби це робили, то на чому б ви наголосили в своїй рекомендації про нас?
Ну, в першу чергу, ну, я рекомендую всім своїм, наприклад, співробітникам на нашій кафедрі, в нашому університеті, от, але у них є ще застаріле таке, вони подають через Укрпатент деякі свої патенти, точніше заявки на патенти. Ну і там досить таки довга значить, період, на який вони то все розглядають і так далі. У вас ці сроки дуже, ну, скажімо так, вони теж є немалі, але вони є конкретні, і ви вкладаєтеся в ті терміни, які передбачаються і з якими ми домовляємося.
Так, звісно. Добре, Сергій, дякую вам за відвертість і теплі слова. Ми цінуємо вашу довіру до нас, безусловно, да, ми пишаємось тим, що ви може бути, да, частиною наших успіхів. Ми з вами, да, досягаємо цих успіхів. А ваші досягнення – це найкраща мотивація для нас розвиватися, предоставляти більш якісний сервіс, да, з реєстрації, ставати ще кращими. Будемо раді продовжити нашу співпрацю з вами, да, та допомогти у нових звершеннях, таких як, мабуть, реєстрація торговельної марки.
Добре, ми працюємо над цим. Зараз якраз я працюю над цим патентом. Не знаю, як він буде, у вигляді торгової марки чи у вигляді повного патента. Ми ще порадимося, але я хочу з вами працювати, тому що ви це досить таки конкретна, оптимальна, скажімо, компанія, яка дає якісні і, скажімо, дуже корисні послуги.
Дякую, дякую, дякуємо за теплі слова. Дякуємо вам. До зустрічі, Сергій.
Добре, до зустрічі, Олег. Все, до побачення.
Дякую, до зустрічі.